Перемога України, колективного Заходу над Росією, над окупантами – це питання всього лиш часу. Хотілося б поговорити з вами про те, що чекає на Москву та Київ вже після війни. Як треба, на вашу думку, укріплювати кордон? Чи можна, можете ви спрогнозувати, як працюватимуть прикордонні війська України, якою має бути їхня чисельність, наприклад?
Ну, до чисельності я би не вдавався, бо це дуже складна математика, це насправді дуже вузька тема експертів, до завершення війни ще далеко. Але я би сформулював свою стратегічну, своє стратегічне бачення, коли Україна видихне по-справжньому. От як є п'ять пальців на руках, то є моїх п'ять персональних принципів, коли оця цивілізаційна загроза, вона цивілізаційна кінцево для нас спаде. Перше, Росія розпадається на п'ятнадцять-двадцять держав. Друге, у них повністю забирають ядерну зброю. Третє, ми вступаємо у НАТО. Четверте, те, що утвориться на місці якоїсь там умовної Руської республіки, це і так буде велика країна, поза півтора мільйона квадратних кілометрів, умовно, від Архангельська до Ставрополя і з лівого боку від Білорусі до Поволжя, а десь у тих межах. І так буде величезна європейська країна. Відсічуть від дармових ресурсів Сибіру, у першу чергу від нафти і газу, бо саме це їм туманить розум, і щонайменше два покоління, а це сорок років, вони проходитимуть таке явище, яке називається санація, очищення, так як це пройшла нацистська Німеччина після Другої світової війни, і так як це пройшла імператорська мілітарна Японія також після Другої світової війни. От тоді ми видихаємо по-справжньому. Якщо цих п'ять чинників не складається в один, в один такий фокусований промінь, то, на превеликий жаль, ми не видихаємо. Коли це складеться, я, на превеликий жаль, не знаю і ніхто не знає цього питання. Чому? Є рішення на пониження геополітичного статусу Росії, тобто великими глобальними світовими елітами, в першу чергу англосаксами і китайцями в тому числі, але немає рішення на розвал Росії. І в цьому розвалі є, і чому цього рішення нема? Насправді два дуже серйозні моменти. Порожній Сибір, там сорок відсотків запасу людства усього, усіх можливих різновидів матеріальних ресурсів, найцінніший прісна вода. Людство зростає, зростає сильно, і в найближчі десятиліття прісна вода буде колосально великим ресурсом. Китай має всі передумови і ознаки того, що він готовий ставати світовим гегемоном, і ми собі розуміємо, що якщо такий величезний шматок, як порожній Сибір, віддрейфує до Китаю, то ця держава може стати на шлях колосальної воєнної світової ескалації. Ми ж усвідомлюємо тверезо, що це нікому не має вигоди. І другий момент, Російська Федерація таки є ядерною державою, ядерний кийок у них присутній, і навіть як вони розпадуться, то є загроза розповзання оцієї ядерної зброї. Допоки світові еліти, світовий істеблішмент не дасть відповідь на ці два фундаментальні питання, як на мій погляд, поки що відповіді немає, Російська Федерація буде. А якщо Російська Федерація буде, то ми у зоні загроженості. Я екстраполюю такий дещо філософський висновок. Якщо завтра вони роблять жест доброї волі, виходять з усіх окупованих територій, виходять з Криму, то я вам гарантую на сто відсотків, вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. Перегрупуються, відпочинуть, так як було в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, від'їдяться ніжками Буша. Пригадуємо, що Москва стояла на межі голоду справжнього, і рішення Джорджа Буша надати десятки тисяч тонн оцих тої курятини, якою назвали ніжками Буса, і Буша, і візьмуться за старе. А якщо так, то у нас немає іншого сценарію, як будувати український Цахал. Ізраїль живе у стані вогневого протиборства з оточуючим світом, при тому, що Ізраїль дуже малесенький, сто двадцять тисяч квадратних кілометрів, майже десять мільйонів населення, причому половина цієї території пустеля Негев. І, і нічого, живуть, воюють мало не щодня, і тим не менше побудували процвітаючу державу. От саме такими параметрами нам треба мислити, розвіяти на кінець-то абсолютно усі шкідливі пацифістські ідеї. Не треба думати, що війни не буде. Війна буде в обов'язковому порядку. Треба думати, де ми, наскільки ми мілітарно потужні і готові захищати своє. Як казали римляни, сіві пакем парабелум. Хочеш миру, готуємося до війни.